Huawei P вісім Lite з бюджетніших варіантів є такий, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, має відбиточок пальця, чорненький колір. Досить хороший варіант, мікророз'ємчик. Ось такий по стану, також роз'єм на навушники три і п'ять має. По екрану без нюансів, все працює досить добре. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Система про телефон P вісім Lite дві тисячі сімнадцятий рік. Android стоїть вісім і нуль. Оперативна пам'ять три гігабайти та пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. Додатково можна встановити карту пам'яті для цього смартфона. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Так, покажу ще вам тут камеру. Добавляйтесь також в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. Або інстаграм, де вам зручніше. Камера тут простенька, телефон для звичайних задач. Пишіть, ставте лайки.